Привіт, мене звати Аліна і це мій Nissan Rogue, який допоміг нам підібрати Максим зі своєю фірмою. Ми дуже щасливі, що ми звернулися до Максима, адже перед тим, як придбати це авто, мій чоловік звертався до іншої фірми, він дав їм задаток, але, на жаль, авто нам так і не підібрали, тому що сказали, що зараз на ринку дефіцит автомобілів, це був січень дві тисячі двадцять третього року, і потім нам потрапила сторінка Максима, і чоловік до нього звернувся. Ми дуже щасливі, що ми звернулися саме до нього. Спочатку, звісно, в нас були сумніви, адже ми вже потрапили на таких певних шахраїв. І дуже круто, що у Максима на сторінці були відмітки людей, яким він підібрав авто. І ми написали жінці, вона розповіла, що вона дуже задоволена була послугами, що їй підібрали автомобіль, пройшов вже певний час, і вона а, дійсно задоволена на всі сто відсотків. Тому ми також не побоялися і звернулись до Максима, не дивлячись на те, що ми знаходимося в Харкові, а Максим знаходиться в столиці. Після того, як ми розповіли всі свої критерії, Максим а, дав свої певні поради, розповів, на який бюджет нам краще розраховувати при підборі кросовера. І ми вже з чоловіком впевнили, що так, ми будемо до нього звертатися. І коли ми вже звернулися, то був певний страх, знаєте, що ти навіть коли якусь річ купляєш в інтернеті, ти не розумієш, як вона буде тобі. А тут не річ, а автомобіль, і дійсно було якось лячно. Але Максим підійшов з усією трепетністю до підбору, він зробив нам фото, відео, кожен закуточок автомобіля. І ми запевнили, що так, це наше авто, і ми поїхали та забрали наш автомобіль. Ми дуже щасливі, що знайшли сторінку Максима. Ми його вже рекомендували своїм друзям. Моя подружка вже також собі придбала авто. І, знаєте, я шкодую лише про одне, що а, треба було трошки, можливо, збільшити бюджет і взяти а, менший пробіг. Але це вже наша така забаганка, яку ти розумієш там через певний час. Тому ми навіть думаємо, що наступне авто ми будемо брати за допомогою Максима і, можливо, навіть продавати цей а, теж з послугами Максима. Тож я вам дуже рекомендую, якщо ви ще вагаєтесь, то не треба вагатися, треба діяти і саме зараз звертатися та підбирати собі свій улюблений автомобіль, який буде вас радувати кожного дня.